Доброго дня, шановні глядачі! З вами знову Олександр. Сьогодні у нас буде на відеоогляді дизельний двигун на чотирнадцять кінських сил. Це двигун торгової марки GRUNWELT. Збирається він на заводі weima в Китаї. Має чотириста дев'яносто вісім сантиметрів кубічних, чотирнадцять кінських сил, дев'яносто другий діаметр поршня і бак на п'ять з половиною літрів. Цей двигун має вал двадцять п'ять міліметрів під шпонку. Також він має електростартер, реле зарядки і кікстартер. В комплектації цього двигуна входить замок запалення, проводка і газовідвід. Ставиться на глушитель, щоб відвести вихлопні гази. Також з цього двигуна йде повітряний фільтр нового зразка зверху з додатковою фільтрацією. Тобто тут стоїть ще два поролона, вони різної фракції, що додатково збільшує фільтрацію і мінімізує попадання пилу. Нижня частина залишилась без змін, масляна, заливається масло по цю кайомочку. І тут також стоїть два поролона. Тобто фільтр тут допрацьований і дуже зручний. Отже, куди цей двигун можна ставити? Ми безпосередньо їх продаємо на міні-погрузчики, на дровоколи і на щепорези, де потрібно велике тягове зусилля, і якраз цей двигун з цим справляється. Також ці двигуни вже є і потужніші, і на п'ятнадцять кінських сил, але це такий бестселер, який продається вже не перший рік і дуже добре себе зарекомендував. Я вам хочу нагадати, що ми професійно займаємося продажем та обслуговуванням бензинових та дизельних двигунів повітряного охолодження. І якщо вам потрібен двигун на якусь техніку, ви можете зателефонувати за номером телефона, який буде знаходитись в описі цього відео, або написати в коментарі. Також ми є в різних соціальних сітях, ви можете також під'єднатися до нас. Везде наш канал називається МОТОЧАС. З радістю підписуйтесь та слідкуйте за нашими новими відео. З вами був Олександр. До скорих зустрічей.